Минуло більше року від початку повномасштабного вторгнення, а в деяких навчальних закладах і донині немає укриттів. Так, до прикладу, у Рівному є три школи, де захисні споруди узагалі відсутні, та ще одна, де замість повноцінного сховища облаштували найпростіше укриття. Однак в міському управлінні освіти запевняють, що в цьому немає ніякої проблеми.
З 35 закладів в 32 є свої укриття, сховища, найпростіші укриття. Три заклади, такі як ліцей за числом 1, Елітар і Лідер, вони не мали своїх укриттів і можливості облаштувати там найпростіше укриття. То перший ліцей, діти користуються і учасники освітнього процесу користуються укриттям, яке знаходиться поруч в художній школі або в 45-му садочку, який знаходиться напроти. Відповідно, дозволяється, тому що в межах доступності. Наступний Елітар і Лідер, вони користуються укриттями в садочку номер 47.
Та, як виявилося, можливість збудувати нові укриття для шкіл була і не тільки у Рівного, адже нещодавно до нашої області на ці потреби надійшла субвенція від держави.
Ми в минулому році дали завдання керівникам тергромад, керівникам закладів освіти, де неможливо проводити офлайн навчання, готувати проектно-технічну документацію. Після того дехто почав працювати. Скажу більше, 20% почали працювати і готувати ту документацію, яка потрібна. 28 квітня, ми це розуміли, що так і буде, держава виділила субвенцію. Субвенція, яка надійшла на Рівненську область, це 50,5 мільйонів.
Громади області могли подавати потреби для своїх закладів, аби в подальшому стати розпорядниками коштів на умовах співфінансування. Частина ОТГ таки скористалася цією можливістю, тож утворився перелік із 29 закладів. Із них для виконання робіт комісія відібрала 4. Орієнтувалися в першу чергу на те, скільки учнів навчається у ліцеях.
Це Березнівський, Котівський, Клесівський і Бабинський ліцеї. Крім того, у нас сьогодні ми бачимо три джерела фінансування. Це субвенція з державного бюджету 50,5 мільйона, субвенція з місцевих бюджетів і можлива субвенція з обласного бюджету. Чому? Тому що є територіальні громади, які не мають додаткових великих надходжень, але мають школи, де діти не можуть очно займатися навчанням.
Рівне ж заявок на участь не подавало. В управлінні освіти та науки міста пояснюють це тим, що для трьох ліцеїв, в яких взагалі немає укриттів, вони не розробляли проєктно-кошторисну документацію та не проводили експертизу об'єктів.
Ми знаємо, що є субвенція з державного бюджету на будівництво, саме будівництво нових укриттів. Ми не маємо, по-перше, проєктно-кошторисної документації на будівництво нових укриттів.
А от в 14-му ліцеї, у якому минулоріч змогли облаштувати лише найпростіше укриття, необхідна документація є. Однак і його міські чиновники не подавали на співфінансування.
Є ще третя черга, це будівництво укриття. Відповідно, треба актуалізувати кошториси, і там є умова співфінансування. Я собі таку Ну, прикидаємо, тобто якби ми подали документи по 14-й школі, то фактично левову частку коштів, яка прийшла на всю область, нам би прийшлося забрати туди, тому що там ну, це було би дуже затратно. У нас на сьогодні питання з укриттями і сховищами в Рівненській міській територіальній громаді вирішено, я вважаю, на найкращому рівні.
За словами Богдана Туровича, в подальшому вони не виключають того, що у цих освітніх закладах колись та й зведуть свої власні повноцінні укриття. Однак при цьому варто зазначити, наразі по всій області вже є 25 закладів, у яких готова уся документація. І аби облаштувати у них повноцінні захисні споруди, до профільних міністерств було подано заявки щодо додаткового виділення коштів. Відтак, навіть якщо Рівне й розробить необхідну документацію, це ще нічого не означатиме. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.